Отакий в нас хлопчик. Ще пару днів, максимум тиждень, вони їх ніхто не половить. Вони почнуть втікати, вони почнуть кусатися. Вони, вони будуть полуздичавілі, тобто людей бачили, але не підходили, бо їх ніхто не трогав, ніхто не гладив. Мама їх научить, як гарно втікати і мас- маскуватись від людини і від, і від іншої небезпеки. Ех. І хорошо б було, щоб вовремя навчила вона їх, як не лізти під машину, бо ці дітки, якщо зимою не замерзнуть, то в них є всі шанси бути розкатаними по асфальті е, машинами. І з цим ніхто нічого не зможе зробити. Окрім того, що приїхати і забрати їх додому і дати їм дім. Е, Любу будочку, е, любе місце, любий уголочок. Так, собака, вона росте, е, їй треба буде, її треба буде і кормити, і приглядати за нею. О, ось кліщ ще один. Ух, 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 ух. Подожди, не втікай, кліщара. За ними треба й буде й доглядати. І, вс- і все, що треба їм робити, треба буде з ними робити. Але ж так же ж собаки і беруть, вони вза- взамін будуть, е, будуть охороняти. Ох, клещ впився. Да? Ох, клещара. Диви, аж з кров'ю. А, мені це не нравиться, але що ж я зроблю? Вони, вони будуть хорошими, класними охоронні, о, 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 охранниками. То вам такий друг на все життя. На все життя. Подарувати такому песику життя для любої людини це величезний плюс в карму. До того ж, кліщів повно. Ось ще кліщ. Ну, бачите, піроплазмоз, машини, голод, холод. Це все, від чого помирають. Це все, від чого помирають маленькі цуценята, бездомні, без підтримки людини. Вони самі тут, естественно, є <laughs> мало шансів, що виживуть. Із, із трьох собак, із трьох цуценят дуже швидко може остатися ноль. А собачки хороші, собачки красиві. Соба... Мама цих собачок так їх доглядала, так доглядала, що подивіться на цього опецька, подивіться. Дьо, прекрасний. Мені вп'явся до може, може, в когось, може, в когось дрогне сердечко взяти таку лапку до себе. Бачиш, машини їздять. Ти до машинок не лізь. Будь умничкою, будь хорошим хлопчиком. Так. Так. Я отсюда вас. Заховаюсь. Будет ясно. Так, пошла я за следующим.